Спробуємо ось це зараз заварити. Ну, саме заварити, ну, сирою резиною. Не просто приклеїти зсередини, а саме заварити на горячу. Що з відео, щоб показати? Який поріз, ось поріз. Будемо його гарненько запаювати. Запаювати під температурою, сирою резиною. Поки що затираємо. Ось де каменем не достаю, беру щітку ось таким ворсом поміж цими реберцятами. Прочищаю гарно. Взяли термостійку нитку та зав'язали спочатку просто так, потім зав'язали ось так, щоб зробився ось великий вузол, тому що ігла велика, щоб не вийшла нитка. Так, замотали на перст, ось так закручуємо. І тягнемо. І потягнули, і получився ось такий вузол. Гарний, великий. І зашиваємо. Намазали кремом, термоклеєм. Цемент, гарно. Тепер сиру резину викладуємо. Ось так усе вийшло. На 8 по 10-бальній системі.
Далі будемо старатися краще. Але все гарно затвердло. Непогано резина зварилась. Побачимо, як буде їздити. Тут таке зиловське колесо. Ну, вазиковське. З вазика. Ще можна навертити лінії. Шипи також ну, витерти бурмашинкою. І гарно затерти. Дві полоски зробилися чомусь. До зустрічі, хорошого часу суток. Ну, звідси, звичайно, також пластир. Радіальний такий великий. Я думаю, що буде тримати. Повинно би тримати.